Власники невеликої автомайстерні казково розбагатіли за допомогою звичайних цвяхів. Як їм це вдалося, дізнаємося з огляду на фільм «Автосервіс». У невеликому корейському містечку мешкає подружня пара Джегу та Сон Йон. У них є маленький автосервіс, проте там майже не буває клієнтів. В один із днів Джегу вирушає у велику будівельну компанію і вимагає у її власника компенсацію за сміття, яке постійно розкидають вантажівки, що проїжджають біля автосервісу. Чоловік випадково збиває з ніг його дитину, і за це його одразу ж забирають охоронці. У поліцейській дільниці Джегу лають за хуліганство. Один із копів розповідає нашому герою чутки про те, що його тесть має намір продати магазин, який орендує у нього Джегу для свого бізнесу. Отже, їхня родина опиниться на межі бідності. Повертаючись додому, Джегу бачить на узбіччі зламану вантажівку. З'являється водій і зізнається, що хоче відправити її на звалище. Джегу відповідає, що на цій вантажівці можна їздити ще кілька років, потрібно лише замінити клапан. У цей час Сон Йон робить ляльки ручної роботи і з сумом дивиться по телевізору рекламу модних суконь. Джегу повертається додому, лається з дружиною і йде прогулятися. У місцевій продуктовій крамниці чоловік хоче купити пива, однак у нього не вистачає грошей. Джегу сідає за столик біля магазину, і раптом маленька дівчинка приносить йому банку пива. Виявляється, це внучка власниці магазину. Колись він відвозив цю дитину до школи. Бабуся запам'ятала його доброту і захотіла віддячити бідному чоловікові. Джегу робить перший ковток пива, проте хтось відразу вибиває банку із його рук. Перед ним стоїть голова асоціації автосервісів пан Мун разом із своїми помічниками. Вони б'ють Джегу за пораду, яку той дав людині з вантажівкою. Виявляється, пан Мун хотів обдурити наївного водія і відібрати у нього нібито несправну вантажівку, а Джегу зіпсував його хитрий план. Трохи згодом ми дізнаємося, що пан Мун таємно закоханий у Сон Йон і тому так сильно ненавидить її чоловіка. Через кілька днів Сон Йон відвідує свою сім'ю сама. Трохи згодом до будинку підходить Джегу і чує, як батьки його дружини принижують його та називають невдахою. Образившись, він відразу ж їде назад і на шляху додому кидає куплений торт, після чого зі злістю його штовхає. У цей момент Джегу помічає, що посеред дороги зупинився білий автомобіль. У нього спустило колесо через прокол, і наш герой серед ночі замінює пробиту шину. Чоловік пояснює водієві, що будівельні вантажівки, що проїжджають цією дорогою, постійно скидають різне сміття. Через те, що вже дуже пізно, Джегу просить підвищену плату за свою роботу. Водій не має вибору, і він погоджується. Джегу дуже задоволений і виходить на дорогу, щоб перевірити, Чи не валяється на ній ще якесь сміття. Він знаходить кілька гострих шматків металу, і в цей момент додому повертається Сон Йон. Вони знову починають сваритися, і щоб владнати конфлікт, Джегу хвалиться заробленими грошима. Вночі чоловік обмірковує все, що з ним сьогодні трапилося, і йде на дорогу, щоб розкидати по ній купу сміття. Шалений і дуже небезпечний план, однак він спрацьовує. Сон Йон будить чоловіка з криками про те, що в їхньому автосервісі з'явився клієнт. Це місцевий комісар, і в нього теж проколота шина. Джегу швидко міняє шину та продає чоловікові запасне колесо. На цей раз він не вимагає за свої послуги надто багато грошей, але задоволений комісар платить за ремонт навіть більше, ніж потрібно. Сон Йон дуже радіє і поспішає готувати чоловікові смачний обід. Джегу чекає нових клієнтів, проте всі машини проїжджають повз його автомайстерню. Чоловіка це дуже дивує, і він знову виходить на дорогу. Однак там уже немає розкиданого сміття. Джегу бачить, як будівельні вантажівки, що проїжджають цією дорогою, зіштовхують сміття на узбіччя своїми величезними колесами. Чоловік дуже сердиться, але не збирається здаватися. До самої ночі він сидить у себе в автосервісі і робить безліч гострих залізних шматків. Коли Сон Йон засинає, він тихо виходить на дорогу і розкидає їх по всій дорозі. Проте раптово за його спиною хтось з'являється. Це Сон Йон. Жінці дуже не подобається небезпечна витівка її чоловіка, адже через це може статися серйозна аварія. Більше того, за такий вчинок Джегу можуть ув'язнити. Чоловік виправдовується тим, що цією дорогою їздять лише багатії та туристи, з яких не соромно брати гроші. Крім того, він хоче зібрати гроші, щоб викупити магазин у свого тестя. Трохи подумавши, Сон Йон погоджується стати його співучасницею. День у день в автосервісі Джегу з'являються нові клієнти з пробитими шинами. Чоловік із гордістю хвалиться дружині цілими пачками зароблених грошей. Сон Йон дуже радіє, що вони нарешті можуть дозволити собі гарну їжу. В один із днів цією дорогою проїжджає машина з красивою, багатою жінкою за кермом. Це Юрі, дружина власника будівельної компанії, того самого, що колись прогнав Джегу і відмовив їм у компенсації. Машина Юрі наїжджає на гострий шматок металу, і жінка дивом не врізається в стовп на узбіччі. Вона бачить неподалік автосервіс Джегу та просить поміняти шину. Поки чоловік зайнятий роботою, його дружина намагається то пригостити Юрі напоєм, то завести з нею дружню бесіду. Однак ця жінка ставиться до Сон Йон зневажливо через її низький соціальний статус. Юрі бачить саморобних ляльок Сон Йон і дізнається, що вони коштують дуже дешево, лише п'ять вон. Тоді з жалості багата красуня купує в неї одну із ляльок за цілих десять тисяч вон. Сон Йон почувається зовсім приниженою.
Джегу вимагає у гарної багатійки величезну суму за дві шини. Юрі обурюється, проте все ж таки дістає з багажника пачку грошей і відраховує потрібну суму, після чого ще раз принижує сімейну пару і їде геть. Сон Йон дуже заздрить самозакоханій Юрі і мріє стати такою ж багатою, тому активно підтримує небезпечну аферу свого чоловіка, приносить йому напої і навіть тримає вночі ліхтарик, поки Джегу розкидає по дорозі нові шматки металу. Більше того, вона пропонує чоловікові прибити шматки металу до дороги, щоб не повертатися сюди щоночі. Для цього потрібно взяти дуже довгі цвяхи. Раптом на дорозі з'являється поліцейська машина, і наші герої в паніці ховають сліди свого злочину. Слідчий цікавиться, що вони роблять на дорозі серед ночі, і подружжя бреше, що Джегу згубив гаманець. На щастя, поліцейський не помічає нічого підозрілого. Наступного дня в автосервісі немає клієнтів, тому що вночі наші герої прибрали з дороги все сміття. Користуючись нагодою, Джегу вирушає до магазину за своїм улюбленим пивом і катає онучку продавчині на своєму скутері. А Сон Йон вперше за багато років приходить у салон краси та робить собі гарну зачіску. До пана Муна доходять чутки про те, що у Джегу та Сон Йон несподівано з'явилося багато грошей, і тому це здається дуже підозрілим. Вночі наша хитра пара знову виходить на дорогу. Цього разу вони беруть із собою дрель та молоток і надійно прибивають кілька цвяхів до асфальту. У цей же момент до будинку пані Юрі під'їжджає поліцейська машина. Виявляється, хтось викрав її маленьку дочку. Детективи запитують жінку, чи має вона ворогів. Юрі риється у своїй сумці і знаходить там ляльку, куплену раніше у Сон Йон. В дільниці один із поліцейських згадує, що бачив Джегу з дружиною серед ночі на дорозі. Крім того, у чоловіка останнім часом підозріло багато грошей. Джегу і Сон Єн про це не знають і весело базікують про те, що потрібно купити сейф для зберігання грошей, а ще десять нових суконь. Пізнього вечора чоловіка хапають посеред дороги і заарештовують. У ділянці Джегу показують фото зниклої дівчинки та вимагають у всьому зізнатися. У його будинку та магазині проводять обшуки. Приїжджає батько Сон Йон і замість підтримки лає свою дочку за те, що вона вийшла заміж за невдаху. Не знайшовши жодних доказів, поліція відпускає Джегу додому. Прокинувшись вранці, чоловік відразу бере свої інструменти і продовжує свою незаконну роботу, незважаючи на прохання дружини не ризикувати і взяти хоча б невелику перерву. Дізнавшись про останні події, пан Мун вирішує простежити за Джегу і просить свого брата поліцейського йому допомогти. Вони по черзі спостерігають за парою, сподіваючись знайти щось підозріле. І ось уночі пан Мун бачить, що Сон Йон виходить на дорогу і щось там старанно свердлить. Коли жінка йде, він помічає прибитий цвях і розуміє, звідки у цієї пари так багато клієнтів. Джегу та Сон Йон не знають про те, що їх розкрили, і спокійно насолоджуються гарною їжею у місцевому кафе. Одного дня літня пара їде до лікарні, і на дорозі у них спускає колесо.
Прямо біля автосервісу Джегу. Поки чоловік замінює пробиту шину, Сон Йон йде за продуктами і зустрічає пана Муна. Він заявляє, що бачив її вночі на дорозі та знає, чим вона там займалася. Чоловік просить Сон Йон прийти до нього одна, і тоді він обіцяє зберегти їхню таємницю. Вночі Джегу та Сон Йон страждають від безсоння. Жінка запитує чоловіка, що буде, якщо хтось дізнається про їхню аферу. Він відповідає, що якось вирішить цю проблему. Наступного дня Сон Йон приймає важке рішення і прямує до пана Муна. Отримавши все, чого він хоче, пан Мун просить брата поліцейського більше не стежити за цією родиною. Сон Йон сумує та страждає через свій вчинок. Щоб підняти собі настрій, вона погоджується пройтися по магазинах зі своїми подругами. Жінка повертається додому пізно. У неї нова сукня, нова зачіска та купа пакетів із покупками. Джегу скаржиться на відсутність вечері, але Сон Йон ігнорує чоловіка і півночі проводить у душі, після чого гірко плаче і знову не може заснути. Проходить якийсь час. Одного дня біля автосервісу відбувається аварія, і машина вилітає на узбіччя. Джегу біжить на дорогу, щоб витягнути цвяхи, і бачить, що з машини виходить переляканий чоловік в окулярах. Помітивши Джегу, водій відразу кидається геть, немов у чомусь винен. Джегу підходить до машини і знаходить усередині викрадену дівчинку. На місце аварії одразу приїжджають репортери. У Джегу беруть інтерв'ю та називають його справжнім героєм. Тепер батько Сон Йон уже не вважає свого зятя невдахою, а навпаки, хвалить його і каже, що дуже його любить. За порятунок дитини Джегу отримує велику грошову нагороду та викуповує магазин свого тестя. Чоловік також купує дорогий автомобіль та багато нових суконь для своєї дружини. На їхньому автосервісі з'являється яскрава електрична вивіска. Вдень вони катаються на своїй новій машині, а потім вечеряють у найкращих ресторанах міста та почуваються справжніми щасливчиками. В один із таких безтурботних днів Джегу у модному діловому костюмі п'є своє улюблене пиво біля місцевого магазину та раптово помічає поліцейську машину. Виявляється, на дорозі сталася аварія. Зляканий Джегу їде до лікарні і дізнається, що саме його цвяхи стали причиною цієї аварії. Біля лікарні його знаходить пан Мун і заявляє, що все знає про його злочин. Джегу їде додому зі сльозами на очах. Сон Йон у цей час стоїть на дорозі і забиває нові цвяхи. Побачивши це, Джегу довго їй сигналить, а потім вривається у дім і починає рвати всі заховані гроші. Сон Йон кричить і намагається зупинити божевільного чоловіка. Між ними зав'язується бійка, і, riдаючи, жінка зізнається чоловікові, як саме вона розплачувалася за мовчання пана Муна. Тоді Джегу повертається на дорогу, щоб прибрати з неї всі цвяхи. Однак вони так добре прибиті, що їх неможливо зрушити з місця. Наступного ранку, поки Сон Йон робить собі макіяж, Джегу позичає вантажівку і їде дорогою, сподіваючись, що за допомогою такої великої ваги він зможе зігнути ці цвяхи, і вони більше нікому не принесуть шкоди.
Як думаєте, колеса вантажівки змогли зігнути цвяхи, чи колеса пробилися і на вантажівці? Підписуйтесь на канал та не порушуйте закон. Побачимося!